Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Тестую нову камеру і хочу зробити таке невеличке відео, але сподіваюся, воно буде цікавим для вас, тому що воно стосується теми, яку важко роздивитися на Таро, тому що це тема дати народження і дати смерті. У мене є відео на каналі, яке я записувала дев'ять років тому, і на нього буде посилання на це відео. Але, в принципі, висновки у мене навіть через дев'ять років ті самі, що і колись. Я вважаю, що безпосередньо точну дату народження людини або смерті людини за допомогою Таро подивитися неможливо, якщо ви намагаєтеся конкретно спитати, у який день це станеться. А, тому що це таїнство, це диво, як народження, так і смерть. Це диво. А м, Таро зазвичай це прогноз може бути, розумієте, це трошки інша справа. Тобто, якщо ми беремо якийсь термін часу, так, проміжок часу, наприклад, там декілька місяців, або навіть місяць, або рік, то ми можемо отримати відповідь про народження дитини чи про смерть людини. Можемо, але намагатися дізнатися про конкретну дату і конкретний час – це справа марна. Якщо у вашій практиці це відбувається інакше, якщо ви можете це зробити, то я можу вас тільки з цим привітати, бо зараз я буду розповідати тільки про свій власний досвід. І все-таки скажу, що не потрібно знати оці дати точні, не потрібно, тому що це таїнство, це диво. Так от, отже, тема смерті і тема народження. Я розпочну з теми смерті, щоб потім перейти до більш приємної теми, теми народження. І про тему смерті розкажу таке. У моїй практиці можна було подивитися, чи людина піде з цього життя, якщо йдеться про важку хворобу, якщо людина тяжко хворіє, якщо вона а, такого, знаєте, вже похилого віку, то можна подивитися там, наприклад, на а, такий, ну, скажімо так, реальний проміжок часу, знову ж таки, там кілька місяців, півроку, рік. Але е, точної дати назвати неможливо. Хоча карти Таро дають таку інформацію, але вони дають її не у вигляді відповіді на запитання, чи помре людина там такого-то числа, так? А вони дають таку інформацію у вигляді е, карти дня.
Для людини, яка є родичем. От я пам'ятаю, у мене на форумі одна з форумчанок витягла для себе на наступний день карту смерть. Що таке карта смерть? Карта смерть означає зміни. Якщо це у побутовому сенсі зміни, то це може бути завершення якоїсь справи і початок нової. Це може бути раптове погіршення самопочуття, смертельна втома, може бути переїзд, може бути звільнення, розлучення тощо, так? Але для неї ця карта смерть позначила день, коли її життя докорінно змінилося, тому що пішла з життя її мама. Причому раптово пішла. Так, як, власне, і має бути за смертю. За смертю це відбувається раптово. Ну, скажімо так, коли людина не очікує, що хтось із близьких піде з цього життя. Це перший випадок. І другий хочу розказати про власний досвід, про досвід у моїй родині, коли інформацію про те, що людина піде з життя, отримала навіть не я, а мій старший син. Він трошки вивчає таро, так, чисто для себе. І він собі витяг карту дня «Старший аркан суд». Старший аркан суд може в якості карти дня мати дуже і дуже різні значення. Так, ця карта може вказувати на важливі події у вашій родині, але це може бути і зустріч з рідними і близькими, це може бути важлива подія в сім'ї, може бути і день народження, і може бути і одруження, може бути розлучення, може бути вирішення судового питання, пов'язаного з, наприклад, поділом спадку чи якісь інші судові рішення щодо земельної ділянки, яка належить родині, ну, щось таке, так? Або вирішення якогось іншого важливого юридичного питання тощо. Або просто вирішення якоїсь ситуації сімейної. Так от, іноді суд може ще вказувати на такі зміни в родині, як е, смерть близької людини. Справа в тому, що мій батько кілька років дуже сильно хворів. Але мені карти не показували, що буде далі. Вони постійно мені показували або п'ятірку пентаклів на його стан здоров'я і на перспективи, що далі буде з ним от у аспекті здоров'я, або п'ятірку пентаклів, або перевернуту четверку пентаклів. Тобто вони постійно видавали якісь карти, які вказували на страждання, на хворобу, але не на перехід в інший світ. І от він дуже страждав сильно, і лікарі, на жаль, нічого не могли вдіяти, вони були безсилі.
І моєму синові у якості карти дня, з вечора він тягне карту дня, як і я, випала карта суд. І він підійшов до мене і спитав, чи може це бути ось така подія, чи може дідусь уже піти до іншого світу. І я сказала, що так, це можливо, не виключено це. І я йому порекомендувала витягти просто ще одну уточнюючу карту, просто одну карту, не робити горизонтальну докладку, просто одну карту витягти. І він витяг зірку. І я сказала, що так, є така ймовірність, що дідусь піде в інші світи. І справді, наступного дня мій тато пішов з життя. І для нього це було справді полегшення, тому що у даному випадку ці карти означають, що людина м- припиняє цикл своїх страждань. Він дуже сильно страждав і нарешті він звільнився. Суд завжди означає звільнення. Звільнення від е, певних страждань, від певного тягаря тощо. А поряд із зіркою це точно, скажімо так, е, полегшення для душі. Ось така комбінація, ось такий приклад. Ну, а тепер перейдемо до все-таки більш позитивної теми, до теми народження дітей. А моя учениця написала мені, вона ж і моя учениця, і моя клієнтка, написала мені, дала мені зворотний зв'язок. Три роки тому я її консультувала, вона хотіла знати, чи будуть у неї діти у другому шлюбі. І я подивилася і сказала, що це станеться через три роки, не раніше. І так воно і сталося, власне, і вона мені писала, коли вже готувалася до пологів, і хотіла знати, коли саме ці пологи відбудуться. Але я її попередила, що такі речі, знову ж таки, це таїнство. Можна собі просто витягти карту дня, і от е, за картою дня можна визначити певну подію, яка станеться цього дня. Можна орієнтуватися так. Але вона все-таки наполягала на тому, щоб я на певні кілька днів, там на вісім днів, витягла їй карти з питанням, не карту дня, а карту з питанням, чи є ймовірність народити саме цього дня. Тому що у неї там уже, скажімо так, організм був готовий до пологів, тому там ми дивилися вісім днів. При цьому а, перший день, на який я витягла їй карту, от перший день там випала шістка кубків. І я їй сказала, що у цей день, можливо, ви можете народити. Але насправді вона не народила у цей день, у неї не почалися пологи, а в цей день був її день народження. Шістка кубків ще може вказувати і на дні народження, і на те, що збирається вся родина, так воно і було.
На наступний день з тих, які вона просила подивитися, випав король кубків. Тут я теж сказала, що ні, це скоріше за все буде просто турбота її чоловіка про неї. Далі випав світ, і я була впевнена, що це один з таких, знаєте, маячків, які можуть вказувати на те, що от якраз це може бути саме в цей день. Далі випала зірка. Тут я теж їй сказала, що і в цей день можливе народження дитини. Потім а, випала п'ятірка жезлів, а, повішений, так, четвірка мечів і шістка жезлів. Ну і я сказала, що, м, враховуючи, що тут ось такі є два вагомі старші аркани, що найбільша вірогідність – це от народити в день за світом або за зіркою. Тобто у цей день можуть розпочатися пологи і в цей день можуть розпочатися пологи. Насправді, взагалі, ось уся ця картина виявилася зовсім іншою. І от хто знається на Таро і хто дивиться це відео, от як ви думаєте, у який день вона народила? Ні за що не здогадаєтесь, ні за що. Тому що вона народила у той день, на який випала четвірка мечів. Бачите? Але, але той день, на який випала четвірка мечів, це було сімнадцяте липня. Тобто зірка все-таки дала підказку, але не на день, а на дату, на сімнадцяте липня. Вона народила сімнадцятого липня. А, і вона мені написала саме у той день, коли у неї почалися пологи, і е, я, звісно, подякувала їй за зворотний зв'язок і вирішила ще подивитися, е, як пройдуть ці пологи, тому що я робила їй окремий розклад на пологи, і він був дуже позитивним, просто на диво позитивним. І пологи мають пройти добре, і дитина народиться здоровою, ну тобто все добре буде. І роди будуть природні, вона дуже боялася, щоб не було кесарева розтина. Так от, я витягла їй на запитання, як пройдуть пологи, сонце. Я їй сказала, що все у вас буде добре, будуть хороші, благополучні, легкі пологи. І так воно й вийшло. Вона народила за дві години. Уявляєте, це теж от це диво. Розумієте, все-таки це диво. А ще до цього розкладу вона мене питала, коли відбудуться пологи, вночі чи вдень. Вона дуже переживала, щоб чоловік міг бути поряд із нею. І переживала, ну, хотіла, щоб це було вдень. Чи буде це вдень четвірка жезлів, чи буде це вночі, чи будуть пологи вночі, це відлюдники. Я їй сказала, що все-таки за четвіркою жезлів, оскільки це карта успіху, сімейного свята і радості, то це у нас все-таки будуть денні пологи. І так воно і вийшло. Я дуже рада за неї, але бачите, все-таки, от на мою думку, на мою думку, Дата народження і дата смерті, точна дата, це таїнство. Ми не маємо знати, коли людина народиться або коли вона помре. Це, скажімо так, ну, поза зоною досяжності. Можливо, людині просто не треба знати таку інформацію. Чому? Тому що е, її досить важко сприйняти. От уявіть собі, якщо ви будете знати дату народження чи дату смерті когось із своїх близьких, або свою дату смерті, що ви будете з цим робити? Як ви будете з цим жити? Але, повертаючись до моєї клієнтки, вона мені подякувала і сказала, що а, оскільки вона була налаштована, за картами виходило, що вона раніше народить, вона була налаштована на те, що ось-ось усе буде, ось-ось почнуться пологи, то вони з чоловіком дуже швиденько, скажімо так, зібралися, придбали усе необхідне, тому що у них ще нічого не було придбано. Усі речі, все, що потрібно малятку, все, що потрібно мамі і так далі. І вони були повністю готові до цих пологів. І ось, можливо, саме тому випадали такі карти, які вказували на те, що вже треба бути готовою. Ось так. Ось такий розклад. Я дуже рада за мою клієнтку і дуже, знову ж таки, вдячна їй за зворотній зв'язок. І сподіваюся, що все у неї буде добре. Ось такий розклад. Ну, я сподіваюся, що вам було цікаво і сподіваюся, що камера цього разу мене не підвела. Гарного вам вечора, дня, коли ви дивитесь це відео. На все добре!